Львівський національний університет імені Івана Франка є одним із найпрестижніших навчальних закладів України, має високий міжнародний авторитет, є потужним науковим осередком. Понад триста п'ятдесят років університет виховує прогресивну молодь, здійснює широку програму міжнародного співробітництва, в рамках якої діє сім міжнародних центрів. У структурі університету функціонують вісімнадцять факультетів, інститут післядипломної освіти, три коледжі, сім науково-дослідних інститутів, астрономічна обсерваторія, ботанічний сад, наукова бібліотека і шість музеїв. Однією із фундаментальних університетських спеціальностей є економічна кібернетика, яка поєднує такі напрямки науки, як економіка, математика та інформаційні технології. Фахівець з економічної кібернетики – це сучасний економіст-аналітик, який має високу кваліфікацію у сфері аналізу та управління різноманітними секторами економіки, володіє сучасними методами аналізу, прогнозування та управління економічними системами з використанням сучасних математичних моделей та новітніх інформаційних технологій. Кафедра економічної кібернетики Львівського національного університету заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Історія кафедри багата на наукові та професійні здобутки. Зокрема, близько сорока років діє наукова школа з напряму економіко-математичне моделювання в управлінні економіко-виробничими системами. Заснував та керує науковою школою доктор економічних наук, заслужений професор Львівського національного університету імені Івана Франка, завідувач кафедри Вовк Володимир Михайлович. Викладання фахових дисциплін на кафедрі забезпечують два професори, дев'ять доцентів та два асистенти. За спеціальністю економічна кібернетика передбачена денна та заочна форма навчання. Навчальний процес передбачає три рівні підготовки студентів – бакалавр, спеціаліст, магістр. Студенти вивчають весь цикл нормативних дисциплін для економістів, особливу увагу зосереджено на засвоєнні базового математичного апарату. Після закінчення бакалаврату студенти отримують диплом бакалавра з економіки та підприємництва європейського зразка. Кафедра готує магістрів за двома напрямами – математичні методи в управлінні фінансово-економічними системами та математичні методи, моделі та інформаційні технології в економіці. Навчання та контроль знань проводиться згідно європейської кредитно-трансфертної системи, яка дозволяє об'єктивно та прозоро оцінювати рівень знань студентів. Під час навчання студенти спеціальності матимуть змогу слухати лекції з окремих дисциплін англійською мовою. Наші випускники отримують дипломи міжнародного зразка і можуть бути працевлаштовані як в Україні, так і за кордоном.
Зокрема, випускники спеціальності економічна кібернетика запотребовані як професіонали у сфері державної служби, маркетингу, аналізу ефективності господарської діяльності та раціоналізації виробництва, інтелектуальної власності та інноваційної діяльності, аналітики з питань фінансово-економічної безпеки підприємств та інше. При кафедрі діє аспірантура зі спеціальності математичні методи, моделі та інформаційні технології в економіці. Наші студенти стають призерами всеукраїнських олімпіад. Також вони активно приймають участь у різноманітних міжнародних програмах для економістів та займають призові місця на національних та міжнародних змаганнях. Під час навчання студенти мають змогу користуватися фондами наукової бібліотеки університету, яка має понад чотирьохсотрічну історію та є однією з найдавніших бібліотек України та Європи. Фонди бібліотеки налічують понад три мільйони книг. Студенти університету мають доступ до спортивного комплексу з двома ігровими залами, плавальним басейном, залами для занять боксом, боротьбою, важкою атлетикою, лікувальною фізкультурою. Загалом функціонує тридцять шість секцій з двадцяти шести видів спорту. У Центрі культури та дозвілля працює понад десять мистецьких колективів, п'ять з яких є народними. Іногородні студенти можуть проживати в гуртожитках університету.